Ми випробовуємо наш дрон «Генерал Черешня». Кожний свій дрон, який ми виготовляємо, ми його тестуємо, перевіряємо відео, зв'язок, також як він літає без ваги, також як він літає з вагою, щоб передавати всім хлопцям на фронт. Треба кожний дрон облітати, тому що е, зазвичай буває, що приходять комплектуючі там з браком заводським, і треба їх випробовувати, як вони себе показують на полігоні, щоб передавати хлопцям вже на фронт, як кажуть, самий найкращий продукт. Тут вага зараз сімсот п'ятдесят грамів, максимальна вага півтора кілограма, максимальна дальність дрону «Генерал Черешня» дванадцять кілометрів, максимальна швидкість сто двадцять кілометрів за годину, сто двадцять — сто тридцять кілометрів за годину. Це з навантаженням.
Це як наші діти, я вам ну, скажу так, нещодавно там випробовували, тестували один наш дрон на дальність польоту, дуже-дуже далеко його, ну, залетіли на ньому, та там, ну, таке буває, як би це, це нормально, і втратили його. Так я е, дві ночі не спав, думаю, як він там лежить десь в полі, блин. Треба поїхати пошукати, тому що в кожен дрон вкладаємо свою душу. Ми вже розширяємось, ми масштабуємось, у нас уже, у нас вже три виробництва за пределами нашої області, це в інших регіонах України. Там ми виробляємо вже велику кількість цих дронів наразі. Зараз, ну, точну кількість я не можу сказати, тому що це таємниця, але їх дуже-дуже, дуже-дуже багато. І ми масштабуємось, масштабуємось, кожним днем нас становиться все більше, більше, більше. Ми наймаємо працівників, ми, ми платимо їм офіційну зарплатню, платимо вже налоги. Ну, тобто ми вже стали таким мілтек-проектом. І помимо того, що ми постачаємо ці дрони безкоштовно, як волонтерська направленість, є у нас ще багато, дуже багато дронів, там сімдесят відсотків наших виробів ми постачаємо, допомагаємо державі, участвуємо в різних закупівлях, робимо на замовлення.
Цілей вже багато. Були і гаубиці, і броньована техніка, і БМПшки були, і піхота противника була. Е, також дрони працюють по всій лінії бойового зіткнення на Запорізькому напрямку, е, на Донецькому напрямку. Так що вже багато, <laughs> багато було цілей цікавих. Навіть та все цікаве, треба всіх нищити.